Перша тема. Однією з найважливіших подій, звісно ж, цього тижня стали поїздки президента України Володимира Зеленського для, для участі в саміті країн НАТО та ПАРЄ. На полях зустрічі лідерів держав, які входять до Північно-Атлантичного альянсу у Гаазі, відбулася розмова лідерів України та США. Президент України написав, що йшлося, зокрема, про те, як досягти припинення вогню та справжнього миру. Президент США, зокрема, заявив, що завершити війну Росії проти України дуже важко, тому що він має проблеми як із Путіним, так і з Зеленським. Також Дональд Трамп сказав, слова про завершення російсько-української війни протягом доби були саркастичними. Окрім цього, лідер Сполучених Штатів порозмовляв із журналісткою бі бі сі Україна про ймовірну передачу «Петріот». За словами Дональда Трампа, вони потрібні і в інших місцях, а от на розширеній зустрічі ПАРЄ президент України Володимир Зеленський підписав угоду про створення спеціального трибуналу над е, щодо злочину агресії Росії проти України. Це дасть можливість притягати до відповідальності без присутності тих, хто вчинив правопорушення, щоправда, після завершення їхньої роботи на посаді. Йдеться, що покарання може стосуватися як очільників Білорусі та Північної Кореї. Павло ЛАКІЙЧУК, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» з нами. Вітаю вас, Павле.
Добрий день, Владе, добрий день всім глядачам.
Ваш головний підсумок саміту НАТО.
Ну, те, що він відбувся і відбувся без скандалу.
Угу.
Чесно кажучи, в мене були дуже, ну, хотів сказати, як Трамп, скептичні, дуже обережні е, очікування від цього саміту, і те, що в декларації саміту саме ті п'ять пунктів перераховано, це вже, це вже успіх.
Угу.
<laughs> Як не дивно, могла бути декларація про те, що вибачаємося, ми вирішили, досяг, як там, досягнувши всіх, всіх цілей, міжнародна організація оголошує про свій власний саморозпуск.
Так.
Такого не відбулося, це вже плюс. Те, що в третьому пункті, не в першому, нехай в третьому, члени Альянсу, в тому числі і Словаччина, і Угорщина, і Сполучені Штати підписались під цим документом, йдеться про підтримку України, нехай не про членство, це про, про це ми будемо ще говорити пізніше. А те, що про підтримку України в її е, боротьбі з загрозою для Європи, європейці продовжують, Північно-Атлантичний альянс продовжує стояти з нами поруч. Це вже е, плюс.
Так.
Те, що е, включено в витрати на допомогу Україні в ті п'ять відсотків В В П. Зрозуміло, що для європейців це такий крок обійти вимоги Трампа. Да, вони кажуть, а ми от українцям надаємо допомогу, хай це війде в оборонні витрати. Але для нас це плюс.
Причому не, не, в, не в короткостроковій, а в довгостроковій перспективі.
Угу.
Тому плюсів доволі багато, якщо розглядати, ну, знаєте, саміт з мінімалістичних вимог. Якщо підходити до нього з програмою максимум, то, звісно, він був критично слабенький.
<clears throat> Ну, нам завжди хочеться програми «Максимум», знаєте, тим більше в світлі війни, яка є в нас в нашій державі, так чи інакше інтеграція у спільне оборонне виробництво. І як ця річ вам, яка закріплена, до речі, в резолюції саміту НАТО?
Це плюс, знаєте, тут треба дивитись стратегічно, навіть не з, не з точки зору військово-промислового комплексу нашого чи європейського, а з самої стратегії. Насправді, коли Сполучені Штати як гарант безпеки, світовий гарант безпеки, поступово відповзає від забезпечення безпеки європейських партнерів, от там про п'яту статтю пригадали знову ж таки, вчергове, але напередодні саміту Трамп висловився доволі так
Як?
промовисто про те, чи може спрацювати п'ята стаття, чи може не спрацювати.
Угу.
І е, таке багатокрапка, вона дуже е, промовиста. Тому в умовах, коли відповзає такий собі найпотужніша армія світу, то, очевидно, європейцям варто орієнтуватись на найпотужнішу армію континенту. Так, а вона якраз зараз, коли за тридцять років е, наші європейські сусіди, ну, м'яко кажучи, то ті напрацювання, той потенціал, який я, я був курсантом в вісімдесятих, я був Німеччина, Франція, Британія, Іспанія, Італія, боже мой. Оце Збройні сили. І тут вони за тридцять років це спустили все, не хочеться казати, в унітаз, але е, значною мірою вони втратили всі свої надбання, які мали на кінець двадцятого сторіччя. Зараз вони орієнтуються на нас, а ми, в свою чергу, орієнтуємося на них. Тому що нехай воєнний потенціал сьогодні Європи, він впав, але ж економічний потенціал Європи, він неймовірний. Якщо Європу згуртувати, то це монстр, це, це сила. І в воєнно-промисловому комплексі також. Я так думаю, що синергія нашої співробітництва з європейцями е, може бути дуже потужна. От Трамп, коли е, закликає європейців витрачати п'ять відсотків на, на оборону, він же ж закликає насправді з позиції того Трампа, який встановлює європейські мита і там світові мита. Він каже: європейці, на п'ять, п'ять відсотків тратьте на моє озброєння, я вам готовий, ми готові продавати вам.
Угу.
А європейці кажуть: ні, ми готові витрачати п'ять відсотків на озброєння, але на власне озброєння, от, на європейське озброєння.
Угу.
І українська зброя стає частиною того європейського озброєння, на яке будуть витрачатися ці п'ять відсотків. Ми інтегруємося в потужну систему і в перспективі добре.
Але, Павле, тільки, тільки не від Іспанії. Знаєте, оцей момент, наскільки вам, от, знаєте, про єдність ми знову ж таки пресловуту, як можемо говорити зараз. Тепер вже, правда, країн-членів Альянсу НАТО.
Ну, про єдність Альянсу НАТО і Альянсу Європейського Союзу, да? Сьогодні ця поїздка і президента Зеленського, і взагалі останні дні і місяці, вони свідчать про те, що Європейський стає, стає такою ж потугою, готовою за себе свої надбання захищати.
Угу.
Ще це не рішення, це не результат, але процес рухається. І тут, як не дивно, ті медведівські заяви стають цього путінського альтер-его, чи як воно там назвати цього письменника, екс-президента, блогера, секретаря Ради Російської національної безпеки, де він висловлюється про те, що так, ми виступали проти членства України в НАТО, та треба ж тепер виступати проти членства України в Європейському Союзі. Бо, йо-моє, Європейський Союз е, теж
Після десятого, після десятого випитого стакана можна протестувати проти будь-чого.
створює безпекові.
Знаєте.
Ну, я не знаю, скільки він там за вечір стаканів вихлушує, от, але, знаєте, що у, у, у росіян там є, що у трезвого на умі, у п'яного на язике, да?
Угу.
От, що у Путіна в голові, то у Медведєва на кінчику його зміїного язика.
Чи все гаразд тепер зі п'ятою статтею оборонного альянсу, безпекового альянсу, бо раніше була прикута до цього увага, так чи інакше, та? А ще дещо раніше, після того, як Дональд Трамп тільки став президентом, ну ж пам'ятаємо його заяви щодо НАТО, там намагань і прогнозів тих чи інших аналітиків, що, боронь Боже, ледь все скидається на те, що може вийти з безпекового альянсу.
Та не все добре з п'ятою статтею НАТО.
Не все добре, так?
На жаль, і е, Трамп це ж не, е, не причина. Трамп швидше індикатор тих е, проблем, тих, е, які е, наростали в Північно-Атлантичному альянсі. Він навіть не, не, не індикатор, не лакмусовий папірець, а цей от той елемент, який прискорює е, реакцію, да, робить його повільну
Так. Угу.
хімічну реакцію, перетворює таку вибухову.
Угу.
От, він цей е, тригер, який е, змусив європейців, євроатлантичний простір думати про свою безпеку, європейський простір про свою безпеку без Сполучених Штатів. Чому ще до приходу Трампа європейські політики, євроатлантичні політики європейських держав, функціонери НАТО, навіть коли їх не питали, журналісти наголошували на дієвості статті п'ятої Північно-Атлантичної угоди. Коли тебе не питають, а ти відповідаєш, значить, це питання десь висить в повітрі. Путін, власне кажучи, не тільки Путін, за багато років намагається довести про недієвість Північно-Атлантичного альянсу.
Так.
Він не, не просто випробувати його хоче, він його хоче довести до тої точки, коли, коли можна вже спробувати протестувати його. Нещодавно екс-командувач, отставить, не командувач, а начальник військового комітету НАТО, <clears throat> екс. Зазвичай екси, вони говорять те, що у діючих функціонерів в голові, а у цих вже на язику. Він говорить, ну реально, я не знаю, а чи варто і чи буде НАТО захищати, втручатися, якщо, ну, русня захопить там якесь село чи містечко на кордоні, наприклад, з Естонією. Можливо, і не варто нам туди втручатись. Ну що там за якесь містечко? А завтра вони скажуть, ну чи варто втручатись альянсу, якщо захоплять там якусь маленьку країнку, там Люксембург, да? Ну що того Люксембургу, чи Естонію, чи Литву, ну це ж не та одиниця, яка варта наших спільних зусиль. Да? І такі натяки, вони від, від, є відбитком значної от, от, тої хвилі, м'яко так скажемо, дискусії, які відбуваються в Альянсі. Я зрозуміло, звідки ці хвилі, хто їх роз, розхитує, хто їх є джерелом цих хвиль, але е, робота у них цілком успішна.
Президент України поспілкувався з президентом Сполучених Штатів Америки. Ця зустріч врешті відбулась, але знову ж таки, що ми знаємо? З уст Дональда Трампа, зокрема, він бажає припинити війну, він хоче її закінчити. Приблизно такі коментарі нам обіцяли додатково пізніше, якісь, можливо, можливо, є ті речі, окей, звісно, які <clears throat> нам і е, не розкажуть. Але, як пише Financial Times, Дональд Трамп став набагато м'якішим по відношенню до України і набагато суворішим щодо Росії. Ви погодитесь з цим висловом?
Можливо. Не готовий.
Можливо.
Ви зрозум... Ну, знаєте, з риторики Трампа, ну, багато хто каже, дивіться, на в Гаазі Трампу зробили таку теплу ванну. І він був задоволений життям, задоволений своєю ситуацією, задоволений своєю пере... черговою перемогою на Близькому Сході, в яку вірить першим ділом Трамп.
Так. Угу.
Іранці святкують перемогу, ізраїльтяни святкують перемогу, а Трамп пере... святкує подвійну перемогу. То хто там переміг в цій дванадцятиденній війні, дуже велике питання для світу.
Угу.
А для Трампа все зрозуміло, він переміг однозначно. Він задоволений, власне кажучи, Зеленський потрапляє завдяки, звісно, зусиллям багатьох політиків європейських, і це не тільки Еммануель Макрон там, чи Мерц, які так підштовхували, під, підрівнювали е, оточення до цієї бесіди, для того, до того, щоб вона завершилась, ну, не на скандальній ноті, так скажемо. Ну, власне, от на хорошому хайпі Трамп був е, позитивно налаштований. Зрозуміло, що е, після іранської епопеї е, друг Путін його підставив, він на нього трошки злий. Але ж завтра він, сьогодні він спілкується з Зеленським, завтра він поспілкується знову з Путіним. Трамп анонсував уже, що йому знову ж таки, йому для того, щоб мир настав, йому треба ще поспілкуватись з другом Путіним, да? От, вже без друга, з Путіним. Е, і тоді е, знову ж черговий може все це перевернутися в його свідомості. На жаль, зараз багато чого залежить від, не від об'єктивних ситуацій, а від уявлення про об'єктивну ситуацію в голові одного політичного персонажа. На жаль, підстаркуватого і не дуже розумного.
А спасибі вам за ваші думки сьогодні. В ефірі телеканалу «Прямий» керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого століття» Павло Лакійчук був цієї миті в ефірі телеканалу «Прямий». Сьогодні день кримсько-татарського прапора.